В мальовничій місцевості в північно-західній частині лісостепу України, де повноводна і спокійна Горинь ріка щедро живить вологою буйну зелень луків, на правому березі ріки, наче в саду, розкинулось село В'язовець, з яким пов'язані найприємніші спогади про дитинство.
Немає кращого села, як те, де мама повела, де босоніж у степ ходив і міцну дружбу з кимсь водив. Моїм селом був В'язовець, то не якийсь там хутірець без імені та без рідні, що з карти зник у наші дні. Із пелюшок життя сільське для мене рідне і близьке, бо дід Левко і прадід Клим, хоч я й не знайомий з ним, були від Бога орачі і дуже славні сіячі пшениці, жита і вівса, про це нам свідчать небеса. Від них і мама сприйняла любов до поля і села, і повні дев'яносто літ з її чола котився піт. Від неї в мене і сестер з дитячих літ і дотепер живе любов і до землі, і до тих, хто ходить по ріллі. Кукурудза Іван Іванович. Уривки з поеми «Немає кращого села».
Шановні гості, колеги, сьогодні ми зібралися у цій залі, щоб привітати з ювілеєм людину, яка майже півсторіччя свого життя присвятила Черкаському національному університету, вклавши в його розвиток багато сил і втіливши багато ідей. Започаткувавши економічний факультет, що нині є навчально-науковим інститутом економіки і права. Вітаємо з вісімдесятиріччям доктора економічних наук, професора, завідувача кафедри економічної теорії, інноватики та міжнародної економіки Кукурудзу Івана Івановича. Час зупинить ніщо не в змозі, і шумить ліс, і цвіте сад. На сонячнім вашім порозі з'явилось вісімдесят. Ваш ювілей – це не просто свято, це здобутки всіх років в житті. Хай у вас їх ще буде багато, щоб здійснилися задуми всі. Нагороди і відзнаки не минули вас в житті. З ювілеєм привітати щиро хоче колектив. До слова запрошується ректор Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, професор Черевко Олександр Володимирович.
Шановний дорогий наш Іван Іванович, шановні колеги, друзі, всі, хто зібрався сьогодні тут, у цьому залі, от, шановна Ольга Дем'янівна, е, надзвичайно приємна подія для нашого університету і, переконаний, для Черкащини, для багатьох-багатьох людей, е, які вийшли із стін нашого університету. Сьогодні, як ви вже почули, нашому Івану Івановичу Кукурузі виповнюється вісімдесят років. Заслужений працівник освіти України. І взагалі я б сказав, що е, це такі люди, це ті стовпи, на якому тримається, е, якщо говорити конкретно, і університет, а якщо говорити загально, то і, і тримається світ, і суспільство, тому що е, працювати на одному місці е, скільки років, пройти е, такий шлях зростання, це є е, прикладно, е, це є е, надзвичайно вагомо. Ви почали працювати у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому зайняли посаду проректора із науки і по дві тисячі п'ятий рік. І якраз цей період припадає, коли в науковому плані наш університет зростав, розвивався і зайняв той авторитет, який і сьогодні працює. Тобто, як кажуть, ваша справа у цьому напрямку, вона не пропаде, тому що сьогодні багато хто опирається на ваші більше п'ятсот публікацій, на ваші монографії, на ваші е, е, книги, виступи, е, ну і на, на все те, що ви зробили. Тому сьогодні ця подія як для університету, так і для інституту, так і для нашої профспілки, так і для, ну, всіх людей, які вас знають, це є велика знакова подія. Скільком поколінням молоді ви передали свої знання. І багато хто з ним, з них, як кажуть, вивчився, став на свою дорогу, став спеціалістом, великим чи невеликим, але те, що вами зроблено і закладено, воно, як кажуть, збагачує людину, всіх тих, хто навчався у вас. Тому дозвольте від Університетської родини щиро привітати вас із вашим таким вагомим ювілеєм, побажати вам міцного здоров'я, побажати вам довгих, довгих років життя. Я від імені двох наших голів, губернатора області, голови обласної ради, сьогодні хочу вручити вам почесну грамоту, яка називається «За особливі заслуги перед Черкащиною». Перед Черкащиною. Тому за особливі заслуги перед Черкащиною нагороджується Кукуруза Іван Іванович, голова обласної державної адміністрації Юрій Ткаченко і голова обласної ради Олександр Іванович Бельбівець. От дозвольте мені вам вручити цю грамоту. Ну і е, до, до грамоти йде почесна відзнака, і вона теж дуже гарна, тому що тут за заслуги. Дивіться, цей орден я Хай щастить.
Слово для привітання надається голові обласної профспілки працівників освіти і науки України Жалдак Ользі Дем'янівні.
Ви сьогодні зустрічаєте свій такий ювілей у, тако, у такій пошані, з такими прекрасними успіхами. Іван Іванович, ви ж знаєте ставлення обласної організації профспілки до вас. Ми дуже гордимося, що в рядах нашої профспілки є ви, людина непересічна, людина, яка такий величезний вклад внесла у розвиток нашого найголовнішого вузу області, одного із поважних і найповажніших вузів України. Ви знайшли великий вклад у розвиток освіти і науки. Ви передали свої глибокі знання і свою чесну позицію, і свої душевні переконання тисячам студентів, з якими ви зустрічалися. Я хочу сказати одним словом, що з великою шаною, подякою і вдячністю від імені обласної організації профспілки я вас вітаю з вашим ювілеєм. Я вам сердечно дякую за ту велику працю, за той дорідний ужинок, який сьогодні ви маєте у день свого такого ювілею. І е, так як ви е, така людина, яка потрібна всім сьогодні, то Бог пошле вам за ваші е, чесні кроки на цій землі довге, щасливе життя і при гарному здоров'ї. І я вам цього бажаю. І за дорученням президії обласного комітету профспілки я вам вручаю нашу почесну грамоту. Ми вже свою високу нагороду, ем, диплом Захаренка. Ви є лауреатом премії обласної організації профспілки імені Олександра Антоновича Захаренка, нашого народного вчителя. Ви всі його знаєте. І якраз е, ваш дух, ваше життя, воно пересікається із духом, і життям, і з дорогою спадщиною нашого Олександра Антоновича. Отож, я вам з приємністю вручаю почесну грамоту за багаторічну плідну наукову діяльність, вагомий особистий внесок у розвиток вітчизняної освіти, науки, високий професіоналізм, значні успіхи у професійній науковій підготовці молоді, активну громадянську позицію та з нагоди вашого ювілею.
Спасибо.
Вручаю вам. Так, ну і у нашому профспілці так пере... зазвичай ще підкуємо трошки Івана Івановича, щоб він так міцно стояв на ногах. Так, Іван Іванович, а тепер ще, дорогі друзі, рози так пахнуть, що я ще ніколи таких запахів не чула. Це все теж у вашу честь, у вашу честь.
Спасибо, спасибо, спасибо.
У честь Івана Івановича з ювілеєм.
Слово для привітання надається проректору з наукової, інноваційної та міжнародної діяльності Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького професору Корновенку Сергію Валерійовичу.
Дякую. Шановний Іван Іванович, шановні колеги, приєднуючись до всіх тих привітань, які вже сьогодні пролунали на вашу адресу від ректора університету, від голови обласної профспілки, хочу вас щиросердно привітати з вашою перемогою, адже сьогодні вісім нуль на вашу користь. За ті всі вісімнадцять років, які ви опікувалися наукою, в університеті ми зростали справді як флагман освіти і науки нашої області. За вашого сприяння була відкрита і перша спецрада з історії. За вашого сприяння вісник університету почав функціонувати і друкуватися, він став фаховим виданням. За вашого сприяння сотні викладачів сучасного Черкаського національного університету здобули науковий ступінь кандидата чи доктора е, наук. Тому велика вам подяка, шана. Дякую вам.
Спасибо.
Слово для привітання надається голові первинної профспілкової організації Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького доценту Стеценку Анатолію Івановичу.
Ви сядьте сюди, бо там ви будете висіти.
Шановний Іван Іванович, шановні присутні, ну, такі Хвилини хочеться згадати щось яскраве. І от я коли готувався, ну, думаю, офіційна частина, скажуть ректор, скажуть проректор, а профком це щось таке більш особисте. Так от, <clears throat> ну, так я радію, що нас народила майже одна земля. Тобто ми народилися поруч, тобто п'ятдесят кілометрів, там, де пуп закопаний Івана Івановича, і там, де мій. Я цим пишаюся. По-друге, так сталося, що ми і живемо поруч в одному під'їзді, тобто нас розділяє буквально десять метрів. Так от, <clears throat> хочеться сказати, що як керівник Іван Іванович, як викладач, ну, завжди в мене ну, викликав таку повагу. Чому? Тому що толерантний і вимогливий. З ним можна було входити, входити в дискусію і виходити з заліком, тому що я навчався тоді в аспірантурі, Іван Іванович пам'ятає ці часи, мабуть. Ну і зразок, я думаю, для багатьох нас, чоловіків, в такому поважному віці, так він швидко бігає, я вранці дивлюсь, що <clears throat> і заздрю йому по-хорошому. А, е, Іван Іванович, вас вітаю квітами. Є е, листівка. Ну і знаючи, що ви е, такий заядлий рибалка, хочу вам, ну, побажати, що якщо у вас не вчепиться дуже здорова риба, і не дай Боже обламається вудка, що ви купили собі іншу. Бажаю здоров'я вам і бажання працювати і не.
Дякую, Ганна Петровна. Дякую.
Слово для привітання надається голові Черкаської регіональної організації Академії економічних наук України професору Пасічнику Юрію Васильовичу.
Шановний Іван Івановичу, ваші заслуги відомі не лише в вашому університеті, не лише на Україні, а і за її межами. Ви дійсно є вчений з великої літери. Беручи до уваги, що Іван Іванович займається активною роботою по розбудові нашої академії, в тому числі і серед працівників вашого навчального закладу, дозвольте від імені Академії економічних наук України за рекомендацією Івана Івановича вручити дипломи академіків Академії економічних наук України Пасека Станіслава Рейнольдовна.
Дякую, Іван Іванович. Дякую вам.
Дякуйте, дякуйте.
День вашого ювілею. Дякую. Дякую, я ще скажу.
Також за рекомендацією Івана Івановича за умови Академії економічних наук України присвоїли звання академіка Академії економічних наук України Мігус Ірині Петрівні.
Загадуйте бажання, Володимир Миколайович.
Стати академіком.
Академія економічних наук поздоровила Івана Івановича із вісімдесятиріччям, а також сорокап'ятиріччям його наукової діяльності. Тут є святкове привітання від нашої тисячної Академії економічних наук України. Ну і, безумовно, зважаючи на те, що Іван Іванович майже двадцять п'ять років тому був засновником Академії економічних наук України, за плідну роботу, за розбудову нашої академії, свідками якої ви були, Іван Іванович нагороджується найвищою нагородою академії – золотою медаллю імені Михайла Івановича Тугана-Барановського. Ну от, ну попробуємо.
Да, ну вже піджак даже.
О. Ну і, безумовно, по традиції, даруємо квіти, успіх вам, творчі наснаги, плідної роботи, на благо вашого університету і також нашій академії. Всім найкраще.
Дорогий наш Іван Іванович, шановні друзі, колеги, я думаю, у мене всі є підстави теж сказати слово про Івана Івановича. І от уже ректор підкреслив, що і вік у нього поважний, але ж Іван Іванович залишається людиною, яка і сьогодні є у нас провідним професором, доктором економічних наук і, я б сказав, провідним завідувачем кафедрою. Адже я хотів би сказати декілька слів як директор. Немає такого у нас, скажімо, керівника навчального підрозділу, який би так ревносно, таке слово вживаю, ставився до організації навчального процесу. Такий, взагалі у нього таке ставлення до кожного студента, до кожного викладача. І я думаю, що він є і, є і буде далі прикладом для кожного викладача, для кожного завідувачого кафедри. Іван Іванович пройшов непростий шлях. І коли читаєш його біографію, то думається, і навіть в умовах колишньої радянської компартійної системи не так просто було здобути. Він закінчив навчальний заклад пристойний, я маю на увазі Київський національний університет. Іван Іванович пройшов великий шлях, захистив дисертацію. От, він як науковець реалізував себе, він реалізував себе як батько, як дід. І я думаю, що це взагалі для нас великий приклад. І я думаю, та, значить, Іван Іванович, та постать, яка нас всіх об'єднує сьогодні. Ми повинні взагалі використовувати його досвід, е- в організації навчання, в організації виховного процесу. І я хотів підкреслити, що Іван Іванович є і справжнім патріотом України. Він все робить для того, щоб пропагувати наші досягнення, от, і готувати конкурентоздатних спеціалістів в економічному напрямку. Ну, багато можна говорити про Івана Івановича. Я з великою повагою ставлюсь до Івана Івановича. Хочу підкреслити, що був перший професор на Черкащині. Я пам'ятаю, коли він став професором, от він був єдиний професор на Черкащині, і це теж, я скажу, позитивний баланс Івана Івановича. А в цілому наш життєвий баланс Івана Івановича цілком позитивний. От. І я хотів би лише, ну, від трудового колективу, від навчального інституту економіки і права, я хотів би сказати, ем, Олександр, що це провідний наш навчальний підрозділ. От. Я хотів би все-таки, от, да, спасибі, от, е, оголосити текст подяки від нашого трудового колективу і вченої ради Інституту економіки і права. Подяка Кукурудзі Івану Івановичу. Дуже коротко. Доктору економічних наук, професору, завідувачу кафедри економічної теорії, інноватики та міжнародної економіки Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. За вагомий особистий внесок у становлення Черкаського національного університету як сучасного навчального закладу, активну і плідну участь у розвитку науки, підготовці наукових кадрів, фундатора потужної кафедри економічного напряму та досвідченого педагога і вихователя студентів. Ось така подяка від нас всіх. Іван Іванович, я вас люблю, шаную, будьте здорові, багато років вам життя, ще плідного. Це від нас. Це подяка, це квіти і будьте здорові.
Не просила, не молила, не стелилася до ніг, розправляла доля крила, та й казала мені, треба жити, як співати, а співати, наче жить, людям душу віддавати, бо інакше болить. А наша пісня солов'їна аж до неба лине, горі не загине і не чекай.
Тут же сказали, що життя прожити не поле перейти. І дійсно це так. Поле рівне, широке, озорне, можна бачити, куди ти йдеш. Життя складне. Воно як річка в'ється, як змійка в'ється. І ти не знаєш, що тебе чекає через мить, через хвилину, через годину, рік, десятиріччя. Але мій досвід дає мені право сказати таке.
Що як би не було в житті, як би воно не складалось, головне робити людям добро. Якщо ми будемо робити людям добро, то й люди будуть робити добро нам, і ми будемо радіти від того, що ми зробили комусь сьогодні добре. І це буде додавати вам наснаги, це буде надавати радості, це буде надавати задоволення, і все це разом взяте буде сприяти довголіттю. Ось вісімдесят років, які сьогодні виповнюються, я можу вам чесно, як на сповіді сказати, я прагнув все життя робити людям добро. І тоді, коли чотирнадцять років ходив за плугом в колгоспі «Нове життя» в селі В'язовець, і тоді, коли їхав на будівництво і поїхав і працював на будівництві цементно-шиферного комбінату на Рівненщині. І тоді, коли прийшов в цей славетний вищий навчальний заклад, і ось вже понад сорок років намагаюся робити людям добро, вчити підростаюче покоління, ділитись досвідом, ділитись знанням, яке я сам в свій час набув, мені інші передали. Так? І я маю від цього величезне задоволення, що пліч опліч я йду з великим працьовитим колективом Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Я вдячний ректорату, я вдячний керівництву нашого інституту навчально-наукового, я вдячний кафедрі, я вдячний всьому нашому мудрому, працьовитому Науково-педагогічному персоналу за те, що вони завжди з розумінням відносились до тих ідей, які інколи, як кажуть, відвідували мою нині сиву голову.